Ну і традиційно у цій порі ми підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1114 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 15 атак у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 46 атак противника біля Строївки, Піщаного, Колісниківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 98 атак противника. Ворог концентрував свої зусилля у районах Новоєгорівки, Надії, Новосергіївки, Новосадового, Зарічного, Колодязів, Зеленої Долини, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 26 атак у районах Іванодаріївки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 73 атаки. Найбільш активним ворог був у районах Білої Гори, Предтечиного, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 99 атак неподалік Щербинівки, Диліївки та Торецька. Успіху не мали. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 491 атаку. Основні зусилля загарбник зосереджував поблизу населених пунктів Зелене Поле, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Покровськ, Звірове, Шевченко, Удачне, Успенівка, Котлине, Надіївка, Новотроїцьке, Новоандріївка, Слов'янка, Петропавлівка, Андріївка, Дачне та Янтарне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 67 атак російських окупантів у районах Константинополя та Великої Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня 7 разів атакував позиції українських воїнів у напрямках Малої Токмачки, Новоандріївки та Щербаків. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 8 безрезультатних атак на позиції українських підрозділів. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині за минулий тиждень українські захисники відбили 119 атак російських загарбників. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 11 ракетних ударів, задіявши 56 ракет. Також російські терористи завдали 264 авіаційних удари, зокрема скинули 414 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 35 тисяч обстрілів, а 883 із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 21 район зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських загарбників, 9 пунктів управління військами російських окупантів, 2 пункти управління безпілотниками, 9 артилерійських систем, 13 засобів протиповітряної оборони, 4 склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, одну станцію радіоелектронної боротьби та 11 інших важливих об'єктів противника. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 10 тисяч 490 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 55 танків, 103 бойових броньованих машини, 169 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 549 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 крилаті ракети та 693 автомобілі і 6 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію, вам. Дякуємо захисникам та захисницям. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. 14-річну дівчину росіяни поранили під час обстрілу Харківщини, повідомили ВОВА. За їхніми даними, окупанти вдарили кабом біля приватного будинку у Золочеві Богодухівського району. Постраждалу ушпиталили. Україна працює над створенням вітчизняного комплексу ППО, який за своїми характеристиками буде на рівні із «Петріот». Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів під час інтерв'ю ТСН «Тиждень». Також Сирський зазначив, що вже ведеться робота зі створення ракетної системи, яка могла б стати стримувальним фактором проти застосування ракет «Орешник». І наголосив, що нова російська ракета – це загроза, і наразі тільки кілька систем ППО можуть її перехопити. Президент України Володимир Зеленський доручив міністру оборони Рустему Умєрову призначити полковника Романа Качура на посаду очільника Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Про це голова держави розповів під час свого традиційного звернення. Міністр оборони України повідомив, що вже підписав наказ про призначення полковника Качура.
Найбільше голосів набрав саме полковник Роман Качур. Він добре знає фронт, він командував 55-ю окремою артилерійською бригадою. Я говорив з полковником Качуром, він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії, повноцінний аудит і того, як фінансується, і того, як навчаються курсанти, і того, хто працює в академії.
Ізраїль звільнив 90 палестинських ув'язнених у рамках угоди із Хамас. Про це повідомляє The Times of Israel. За наданою інформацією, серед них 69 жінок, у тому числі одна неповнолітня, 8 неповнолітніх хлопців і 12 чоловіків, засуджених за підбурювання, ототожнення із тероризмом і порушення громадського порядку. Загалом планують повернути майже 2000 ув'язнених протягом першого етапу угоди про припинення вогню. Нагадаю, домовленість між Ізраїлем і Хамас набула чинності напередодні. Угруповання у рамках угоди передало Червоному Хресту перших трьох заручників. 16 січня сторони-перемовники підписали у Досі угоду про припинення вогню у Газі та звільнення заручників. Угоду погодив Кабінет безпеки Ізраїлю і безпосередньо уряд. У неділю документ набув чинності. Закінчити війну в Україні та зупинити потік нелегальних мігрантів через південний кордон США пообіцяв Дональд Трамп під час виступу на мітингу перед прихильниками. Також оголосив, що скасує всі розпорядження свого попередника Джо Байдена, які, на його думку, нерозумні. Анонсував нові президентські укази, які, переконаний новообраний очільник Америки, всіх надзвичайно порадують. Зміни обіцяє відразу після інавгурації, яка відбудеться сьогодні о 19-й годині за Києвом. Нагадаю, на неї зібрано рекордні 170 мільйонів доларів пожертв. Очікується, що в Вашингтоні збереться орієнтовні 200 тисяч осіб, серед яких будуть як фанати, так і протестувальники. У місті посилюють заходи безпеки, залучаючи поліцейських з інших регіонів.
I will end the war.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході, попереджу Третю світову війну. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.